Є ще такий текст, він є досить легким для тих, хто взагалі нічого не знає про Бандеру. Він завершує цю книжку, називається «Перше інтерв'ю провідника ОУН Степана Бандери з чужинними журналістами». І, власне, тут на першій, ну, зразу ж Степан Бандера відповідає про цілі ОУН. Цілі такі: визволення України, повалення стану поневолення України большевицькою Росією, відбудовою самостійної української держави на українській етнографічній території, знищення російського імперіалізму, розподіл С С С Р на самостійні національні держави всіх поневолених Москвою народів. Що, що не так? Скажіть мені, що не так в цих вимогах? Чому цей жахливий націоналізм існує? Що жахливого в тому, щоб припинити імперськість Московії і зупинити її на етапі боліт? Але питання в тому, що тут далі <laughs> звучить декілька таких запитань класних, які, мені здається, теж треба методичкою просто роздруковувати як відповідь наївним, наївним, наївним інтелектуалам, ну, інтелектуалами це назвати не знаю. Коротше, наївним а, західнякам, <laughs> не в Україні, а на Заході, тому що а, цю ж методичку розкручують всі ці десятки років болотяні жителі, і вона працює. Хоча насправді можна просто поставити запитання, чому ви так думаєте, і поставити запитання, чому вас, хто вас це змусив зробити і де головний ворог. Чи народ в Україні не рахує те, що Америка розпочне війну з С С С Р? Ну, тобто, чи не розраховує Україна, що Америка буде воювати з С С С Р? На що Бандера каже, у нас люди знають, яке відношення, яка політика Америки супроти С С С Р. Ні, не планують, але знають, що війна така прийде невідхильно. С С С Р підготовляється до неї і її викличе. І очевидно, що він розуміє, що С С С Р викликає всі війни. Очевидно, що він розуміє, що С С С Р завжди знаходить приводи напасти на когось. Очевидно, цей механізм уже відпрацьований. І там запитання, звідки ви знаєте і які познаки є, що С С С Р підготовляється до війни? Маємо відомості про те, що діється в Україні і в цілому просторі С С С Р. Підготування большевиків до війни йде в різних ділянках. Психологічна мобілізація під прикривкою гасла «За мир». Большевики ведуть пропаганду, що Америка готується до агресії, і С С С Р мусить її відбити, знищити англо-американський імперіалізм. С С С Р тримає під зброєю багато річників, веде інтенсивний військовий вишкіл всієї молоді. Не тільки в армії, а теж в комсомолі і в різних парамілітарних організаціях. Ціле господарство С С С Р і сателітів наставлене виключно на підготування війни, розбудову воєнного промислу, упослідження всякої продукції для мирних потреб.
Упослідження всякої продукції для мирних потреб. А потім ви питаєте, чому Росія не виготовляє прокладки і туалетний папір з'явився у них так пізно? Тому що мирні потреби – це не пріоритет. Інтенсивна розбудова великанських повітряних сил, морської фльоти, зокрема підводних човнів, будова доріг, виключно в пляні потреб агресивної війни, інтенсивне будування летовищ, великих підземельних воєнних магазинів, розміщення їх в окраїнах на території С С С Р, при шляхах випадів і в країнах сателітів. Все це наглядно вказує, що С С С Р готується до війни поза власними кордонами, до агресії. Коли, на вашу думку, С С С Р викличе війну з Америкою? Тоді, як вже не зможе більше здобувати в тихій війні, коли на Заході не буде мати більше успіхів, успіхів у своїй комуністичній розкладовій і підривній дії, і як наткнеться на твердий спротив у своєму просуванні на схід, в Азії, як це сталося на Близькому Сході. Тепер С С С Р не потребує одвертої, повної війни, доки при пасивності західних держав здобуває легше і більше, без всякого ризику. Чи ви хочете спровокувати війну між С С С Р і Америкою, питають Бандеру. Ну, ви БАНДЕРА, або ви українці, або ви ОУН-УПА. Ми не маємо ми не маємо змоги цього зробити, ані це не залежить, не лежить в сфері наших завдань. Ми ведемо свою власну боротьбу і дбаємо про спільний визвольний фронт усіх поневолених большевизмом народів. А питання війни західних держав з С С С Р – це справа захисту їхніх життєвих інтересів. І до того моменту, поки Росія успішна в тихій війні, вона веде тиху війну. І до, дотепер вона веде тиху війну. Тому що все, що відбувається зараз, це тиха війна. Попри те, що нас вбивають. Тому що вбивають просто тільки нас. І є ілюзія, що якщо кинути шматочок України, то ця собака наїсться.